Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Зараз я разом з вами буду дивитись на ціни в Сільпо на овочі та фрукти. Сьогодні у нас 4 січня 2024 року. З цього огляду ви дізнаєтесь, наскільки змінились ціни на овочі та фрукти за останній тиждень. Бажаю вам приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Обов'язково ставте лайк, пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом Техніка в мелочах. Далі буде цікавіше. Ананас 99 гривень за кілограм. Зразу хочу сказати, ціни я називаю за кілограм. Мандарин 56 гривень 99 копійок. Хурма роху зараз йде зі знижкою, стара ціна 89 гривень 99 копійок, нова 69 гривень 99 копійок за кілограм. Авокадо хас стиглий. Стара ціна 179 гривень, нова 155 гривень за кілограм. На нього також йде знижка. Томати 93 гривні 99 копійок за кілограм. Огірок 79 гривень 99 копійок. Огірок гладкий український 139 гривень за кілограм. Перець червоний зараз також йде зі знижкою, стара ціна 154 гривні, нова 144 гривні за кілограм. Перець гіркий чилі, стара ціна 199 гривень, в період акції 159 гривень за кілограм. Капуста пекінська 23 гривні 99 копійок. Капуста червона 41 гривня 99 копійок. Капуста білоголова 11 гривень 99 копійок. Гарбуз мускатний 27,99 за кілограм.
Цибуля ріпчаста жовта 14,99 за кілограм. Цибуля гурмет жовта. Стара ціна 49,99, нова 37,99 за 3 штучки. Цибуля гурмет солодка. Стара ціна 74 гривні 99 копійок, нова 54,99. Також це за 3 штуки. Картопля в сітках. Ціна 25,99 за кілограм. Морква мита 22 гривні 99 копійок за кіло. Буряк 13,99. Картопля гранада для смаження 29,99 за кілограм. Картопля біла 19,89. Як бачите, картопля дійсно вирісла в ціні. Буряк митий 26,99. Це у нас дублюється картопля біла 19,89 за кілограм. Картопля біла мита 29,49 за кілограм. Морква 10,99. Морква вовка, морковка чудова 29,99 за 1 кілограм. Чесно кажучи, перший раз таке чую і бачу з такою назвою моркву. Гарбуз батернат 23,99 за кілограм. Картопля овочиста мита для варки. Ціна 99 гривень за 2,5 кг. Картопля овочиста мита для смаження та запікання 99 гривень за 2,5 кг. Часник 139 гривень за кілограм. Цибуля Марс відбірна 49,99 за 1 кг. Цибуля ріпчаста жовта перша категорія 19,99 за 1 кг. Гарбуз батернат зараз йде зі знижкою, стара ціна 23,99, нова 17,99 за 1 кг. Капуста молода 39,99 за кілограм. Перець солодкий капі зараз також йде зі знижкою, стара ціна 159 гривень, нова 119 гривень за кілограм. Огірок екстра 139 гривень за кілограм. Томат коктейльний 149 гривень за кілограм. Томати також вирісли в ціні.
Грейпфрут 49,99 за 1 кг. Апельсин 54 гривні 99 копійок. Мандарин Іспанія 119 гривень за кілограм. Дуже симпатичні мандарини. Клементин 74,99. Гранат також в Сільпо зараз йде зі знижкою. Стара ціна 74,99, нова 65,99 за 1 кілограм. Ківі ваговий 99 гривень за кілограм. Банан також зараз можна купити зі знижкою. Стара ціна 64 гривні 99 копійок, нова 54,99 за 1 кілограм. Виноград Молдова також йде зі знижкою, стара ціна 94 гривні, нова 79 гривень за кілограм. Імбир 229 гривень за кілограм. Лимон 59,99. Світі також йде зі знижкою, стара ціна 109 гривень, нова ціна 89 гривень рівно. Апельсин в сітках, ціна 99 гривень за кілограм. Помело 78 гривень 99 копійок. Груша 79,99. Груша листопадова 42 гривні 99 копійок за кілограм. Яблуко Пінова Голд червоний 29,99 за кілограм. Яблуко Гала 17,89. Яблуко Айдаред 18,99. Яблуко Хані Крісп 29,99 за кілограм. Яблуко повна чаша червоні 34,99 за 2 кілограми. Яблуко Red Prince 21 гривня 99 копійок.
Давай, хорошо, час, час тогда, час, это 15, 20.
Яблуко Фуджі 24,99.
Яблуко Симиренка 21 гривня 99 копійок. Яблуко Голден 20,89 за кілограм. Яблуко Ліголь 26,99 за кілограм. Ось такий сьогодні вийшов у нас огляд. Дякую кожному, хто додивився до кінця. Дякую кожному за лайк. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом Техніка в мелочах. Далі буде цікавіше.
Я даже понять не могу.